Я дуже не люблю ці слова, однак папіки, маміки, а може просто кохання. Сьогодні говоримо про різницю у віці, як будувати стосунки і який буває секс. Привіт, мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. Я знаю, що вам не подобаються фемінітиви. <laughs> У нашому суспільстві не прийнято заводити нерівні шлюби або відносини. Чому так відбувається? Давайте розберемось. Ми можемо згадати Радянський Союз. На жаль, совок і тут попрацював над нашою менталочкою. Давайте згадаємо, що було прийнято, коли ви разом зі школи, потім з інституту йдете кудись працювати разом на завод, і ви кохаєте одне одного від самої школи, і йдете весь свій шлях разом. Однак, якщо у жінки з'являється більш молодий чоловік, це було обговоренням всього суспільства. Якщо в чоловіка з'являлась нова молода дружина, він ставав красеном. Однак і його вважали трішки, ну, скажімо так, нерівним для суспільства. Та це ми казали про Радянський Союз. Сьогодні ми живемо в незалежній Україні. І сьогодні кожен з нас має повне право будувати свої стосунки так, як він хоче, або вона, або з тим, з ким ми хочемо. Однак і досі є люди, що дуже люблять обговорювати статеве або побутове життя своїх знайомих. Ой, а ви бачили, в нього нова дружина, вона така молода, мабуть, в нього криза середнього віку. Ніхто не каже про кохання, всі кажуть про кризу. Ви бачили, в неї хлопчик. Вона реально як мамка з ним бігає. Він такий молодий, що він міг би бути її сином, а може навіть і онуком. Ну це ж теж ненормально. Мабуть, в неї кукуха від'їхала. А те, що вона може просто його любити і він може її кохати, ніхто про це не думає. А якщо ви дуже захочете стати нашим папіком або маміком, в нас є кнопка спонсорства. Подробиці ви безпосередньо можете знайти в описанні під цим відео. Які є плюси і мінуси, коли чоловік старший, а дівчина молодша? Ну, одразу я передбачаю ваші коментарі там про бабло, папіка і всі ви меркантильні, але ні. Це досвідченість, однак не така велика витривалість у сексі. І це може бути з обох сторін. Ми зараз говоримо, знаєте, Не тільки з точки зору чоловік, жінка молодша, чоловік старший, а й навпаки. Тут плюси і мінуси, вони дуже схожі. Тому так, секс, він кайфовий, тому що є в когось більше досвіду, в когось менше, і ви можете цим досвідом обмінюватись. Більша енергія у молодих і більше сил надихають старших, і вони включаються і стають більш моложавими не тільки візуально і внутрішньо, ментально. Основна проблема у цих стосунках, що кожна зараза хоче всунути свій довгий ніс у ці стосунки і спитати, а на що тобі це потрібно? Давайте так, якщо вам кайфово в цих стосунках, якщо ви отримуєте задоволення, то це все одно ваш вибір, і ви самі повинні обирати, які стосунки ви хочете. Еректильні дисфункції, сексуальні дисфункції можна вирішити. Проблеми у стосунках також можна вирішити. І знаєте що? Навіть якщо ви однолітки і пройшли разом весь шлях від школи до заводу, це не означає, що ваші стосунки максимально здорові, не токсичні і в коханні. Як правило, чоловіки, коли починають зустрічатись з дівчатами молодше їх самих, вони в першу чергу дійсно дивляться на красиву. На жаль, це правда. І ця картинка повинна бути про умовну презентабельність чоловіка у його суспільстві і в його колі друзів. Це не означає, що у чоловіка криза середнього віку. Це означає, що він просто хоче саме цю дівчину бачити перед собою і разом з собою. Дівчата у такому випадку просто хочуть досвідченого, статевого і не тільки статевого партнера. Стосунки, коли жінка старша за чоловіка, завжди є цікавим обговоренням, особливо серед жінок. Знайшла собі помолодше для того, щоб секс був поактивніше. Так? Так. І що? <laughs> А можливо, вона просто не хоче бачити себе зі своїм однолітком. Тому що, давайте чесно, чоловіки, як ви виглядаєте після 45? Не всі, не всі, одразу скажу, не всі. Однак середньостатистичний чоловік за 45 виглядає так, наче він вже зібрався на цвинтарі. А жінки в свої 45+ можуть тільки почати розцвітати. І вони дійсно хочуть біля себе красивого, охайного хлопчика. Чому люди обирають молодших або старших за себе партнерів або партнерок?
Тому що вони так хочуть. От і все. Люди, зупиніться, не треба розмусолювати і уявляти собі якісь дурні фантазії з порно. Ви просто подумайте, що людям так комфортно, їм так добре, вони кохають одне одного, і вас це не стосується. Є дуже розповсюджений міф про те, що у жінки повинен бути чоловік на 3-4 роки старший за неї, для того, щоб вона відчувала себе якось правильно. Да? Насправді немає якоїсь конкретної цифри, коли буде зручно і комфортно. Немає такого, бо кожна людина, вона індивідуальна, і для кожної людини необхідна та людина, котру вона буде кохати, з котрим вона буде відчувати щастя, з котрим вона буде знаходитись в гармонії. І я зараз кажу не кліше, я кажу вам суть цього партнерського життя. А поки я не покохала діда з бородою, <laughs> підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і не забудьте написати свої коментарі.